У Коростенській організації Червоного Хреста продовжує працювати банк одягу. Зі зміною пори року, температурного режиму та запитів людей з'явилась потреба у речах. Волонтерка Катерина Романенко каже, що зазвичай люди приносять речі в великих об'ємах перед Новим роком та Великоднем, коли перебирають свої шафи. Але одяг та взуття потрібні завжди. На які речі найбільше запитів?
На сьогоднішній день найбільше запитів на зимові та осінні речі, тому що йдуть вже похолодання. Також на постільну білизну, на рушники. Це те, що люди потребують зараз найбільше. Взагалі ми приймаємо речі по сезону. Тобто, так як зараз, я ще раз повторюся, зима, осінь, з весни ми будемо вже починати приймати весняний та літній одяг. Також ми приймаємо, неважливо, жіночі, чоловічі, дитячі речі, всі взуття, тобто все, що має належний стан, гарний вигляд, щоб людина могла її користуватися.
Ці речі, які ми бачимо тут, їх принесли небайдужі люди, чи у вас ще якісь джерела є?
До нас багато приносять нашого місцевого населення, а також ми маємо зв'язок і співпрацю з громадськими та благодійними фондами, які нам також допомагали. Також у нас дуже велике прохання до нашого населення не залишати речі на вулиці або біля воріт, а віддавати речі в робочі дні особисто волонтерам в руки. Також просимо, щоб речі були в належному стані, випрані по можливості і цілі, тому що люди планують іми користуватися, і не всіх наших людей, які до нас звертаються, є можливість їх випрати або привести до належного стану.
Ми запитали у пані Катерини, для кого ці речі.
До нас можуть звертатися всі малозабезпечені верстви населення, також внутрішньо переміщені особи, багатодітні сім'ї, батьки і матері-одинаки, люди з інвалідністю, люди пенсійного віку. Речі надаються безкоштовно.
Що потрібно для цього, щоб взяти речі?
При собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Це документи, які засвідчують особу.
Якщо у вас є одяг, взуття, які ви хотіли віддати тим, хто потребує, приходьте з понеділка по п'ятницю з 10:00 до 15:00 за адресою вулиця Ольгинська, 9.